До Тростянецької громади продовжує надходити гуманітарна допомога з-за кордону. Цього разу прибув вантаж з Німеччини та Польщі.
Е, Наші добрі знайомі з I M V Foundation передали знову меблі на центри е, В П О, е, які після обладнання там будуть повноцінно функціонувати. Ці, скажімо так, меблі створять максимальний комфорт для безпосередньо для В П О, е, які приїхали в нашу громаду. А крім того, е, на минулому тижні міський голова, будучи в Польщі, е, завів, заводив багато знайомих, ось і в тому числі е, компанія е, е, Ray Boot Help е, погодилась надати нам гуманітарну допомогу у вигляді е, дверей міжкімнатних. Е, Сьогодні їх приїхало сто двадцять, е, ну, таких дверей.
До слова, у доставці гуманітарних вантажів досить велику допомогу надає праправнучка Леопольда Кеніга Сибіле Штрак-Цимерман, адже саме за власні кошти пані Сибіле здійснюються вантажні перевезення з-за кордону. Надалі друзі громади з-за кордону продовжать надавати допомогу Тростянецькій громаді. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.